Про зброю і про технологічні рішення, про які я теж вже згадувала. Українські військові вперше в бойових умовах застосували систему ППО проєкту, який називається «Франкенсам». Зробили це ще попередньої ночі, і тоді система збила шахід з відстані 9 кілометрів. Про це розповів голова Мінстратегпрому, каже, що це таке перше використання цієї самої системи, і додав, що всі системи ППО «Франкенсам» вже розгорнуті. Якщо ви пропустили, що таке «Франкенсам», то це така гібридна система ППО, розробкою яких займаються спільно і Пентагон, і Міністерство оборони України, і Міністерство стратегічної промисловості. Він полягає в поєднанні старих систем, які в нас є, там радянського зразка, з новим видом озброєння, з новими ракетами. Та от така сама система, або ж не одна, вже розгорнута в Україні. Скільки конкретно говорити не будемо, нащо то ворогу знати, тому що вже завтра в звітах Конашенкова з'явиться про те, що вони знищили 155 тисяч мільйонів штук тих самих «Франкенсам». Ну і, власне, якщо вони не знають, то хай вигадують цифри самі. Ну, а ми традиційно будемо розвінчувати міфи про те, що вони не вміють нічого рахувати. От. Не те, щоб ми не знали, але нам кожного разу дуже приємно розвінчувати ці самі міфи, якими вони намагаються окутати свою велику територію. Вот. Тому Франкенсам працює, а те, що він виготовляється за допомогою України, за допомогою Міністерства оборони, це вже величезний нам плюс, тому що ми розуміємо, що ми можемо нагадувати партнерам, можемо просити у партнерів, можемо залучати партнерів до допомоги України і до допомоги нам зброєю, але ми розуміємо прекрасно, що нам крути не крути, але треба розгортати максимально свої системи захисту, системи оборони, системи, які допомагатимуть бороти ворога. Тому нам треба така потужна військова підтримка всередині нашої держави, попри те, що ми живемо в війні, попри те, що постійний терор ракетами, шахедами продовжується, нам все одно треба виготовляти зброю десь на території України і максимально за допомогою українських фахівців. А при цьому, знову ж таки, от сказала вже про ті системи, які будуть передані Францією, допомогу від Німеччини. Нагадаю про те, що ще у нас є допомога від Данії і Нідерландів. Вона поки не така суттєва, тому що вони, власне, пообіцяли Україні 14 танків «Леопард 2А4», але поки передали перші два. Ці перші два, вони пройшли капітальний ремонт, пройшли його на заводі Rheinmetall.
Після цього їх вже там відправлять до Польщі. Далі на них мають навчатися українські воїни. Міністерство оборони нідерландське, зокрема, про це сказало. А от решта 12, кажуть, будуть за поточним графіком, з запасними частинами, з боєприпасами, доставлені будуть в Україну вже цього літа. Тому чекаємо. З однієї сторони, 14 вроді і небагато, але коли їх на 14 більше, ніж 0, то це вже якби теж непогано. Ну і поки далеко від теми допомоги не відійшли, там ще і бронетранспортери, пам'ятаєте, Болгарія нам обіцяла. Так от з цими бронетранспортерами теж поки вийшла така невеличка заміночка, тому що Болгарія ще й досі їх не відправила Україні, цих 100 обіцяних бронетранспортерів. Хоче, щоб транспортування БТР профінансувала одна з країн-учасниць формату «Рамштайн». Ну і, звісно, чекають зараз на те, хто виділить ці гроші для їх транспортування. Якщо жодна з країн не погодиться оплатити доставку із точки А в точку Б, то, власне, Болгарія шукатиме інший варіант. Тут, знаєте, могла би раніше пожартувати про те, що наша нова пошта може зайнятися цим самим питанням і доставити з точки А в точку Б, і в неї це прекрасно вийде, але враховуючи той факт, як свого часу відділення нової пошти було знищено росіянцями з приписом, що там знаходилася зброя від наших партнерів, яку передали Україні, я думаю, що жартувати так не варто, тому що вони не лише в математиці тупі, вони ще і в жартах нічого не розуміють. Тому жарт наразі втратив свою актуальність.